Ялинки у нас є штучні і живі. При їх влаштуванні потрібно розуміти, що штучна ялинка, вона завжди більш схильна до займання, жива перший час, поки вона більш волога, вона більш стійка до підпалювання, але згодом, коли висихає, також несе дуже велику небезпеку. Категорично забороняється при влаштуванні ялинки прикрашати її такими засобами, як марлі, вати, всі засоби, які швидко можуть зайнятися. Категорично заборонено прикрашати свічками. Також такі випадки зафіксовані. При влаштуванні ялинки необхідно враховувати те, щоб вона ні в якому разі не заважала шляхам евакуації з того чи іншого приміщення, де вона знаходиться. Ялинка повинна знаходитися не менше, ніж пів метра від приладів обігрівання, від телевізорів, від магнітофонів, від радіаторів отоплення. Також при прикрашанні ялинки використовуються завжди гірлянди. Звертаю вашу увагу, що вони повинні бути сертифіковані. При прикрашанні ялинки звертаємо увагу обов'язково на цілісність самої гірлянди, чи вона не пошкоджена, чи немає надривів. Під час їх працювання звертаємо увагу на мерехтіння, це є одним із признаків короткого замкнення. Також, уже якщо сталася пожежа на ялинки, в першу чергу не потрібно панікувати, необхідно максимально швидко, якщо це можливо, вимкнути гірлянду з розетки і спробувати самотужки, якщо це не зашкоджує вашому здоров'ю, намагатися припинити пожежу.